До двухсот тысяч, у некоторых больше двухсот тысяч.
Вот семьдесят пять процентов вкладников э, стариков.
Страхового нету.
Мы заключали э, договора с банком Михайловский.
С банка Михайлов.
У нас был год ощадный, ощадный рахунок. А потом они нас перевели, уболтали на вот это И Р Ц. Это как фирма посредник.
Инвестиционно-расчетный центр идет.
Мгм.
И теперь они говорят, что э, после этого фонда и э, расчетного центра нам деньги не перевели такого плана. Что деньги на счетах есть, но нам выплачивать ничего не будут.
Ми сподіваємося, що нам гроші повернуть, бо ці гроші нам повернулися на наші поточні рахунки. Розумієте, які повинні нам відшкодовуватися в першу чергу? Я, наприклад, переоформила на, на депозит через касу. Вони цього навіть не признають. Вони кажуть, що ці гроші нам не переводили.
Собрались тут не только киевляне, здесь приехала вся страна. Кто мог. Мы приехали с семьей, потому что надоело. Вы скажите мне, за что воюют наши ребята там? Что они защищают? Мы только что проходили, где были портреты Небесной Сотни. Ради чего все это было? Народ не быдло, сколько можно нас обворовывать? Мы пришли мирно, мы не пришли драться, здесь нету провокаторов. Мы свое просим, которое нам полагается по закону, наши вклады. Нам не надо проценты уже. Верните вклады. Здесь не миллионеры собрались. Вот и все, мы собрались, потому что ну надоело терпеть, надоело. Нам по телевизору рассказывают одно, на самом деле ни закона мы не видим. Мы не видим действия президента, я не вижу действия Верховной Рады. Я вообще не понимаю, зачем нам тогда руководители, если мы их не видим. Мы только видим их в интернете, отдыхающими где-то, и непонятно за какие деньги. Мене звуть Кашуїн Олександр, і я не боюся те, що я сказав. Слава Україні!
Сьогоднішня акція протесту вкладників банку «Михайлівський» – це, мабуть, першочергова, як то кажуть, така дія громадян, які вже втомилися від свавілля влади. Мені особисто відомі випадки про вкладників банку Михайлівського, люди, які отримували кошти від уже збанкрутілих, фактично признаних, визнаних неплатоспроможних банків, і оці копійки несли в банк Михайлівський, тому що з новою поліцією вдома їх просто люди бояться тримати гроші. Тобто в Україні ще виникає проблема. Мало того, що проблема заробити гроші, то ще проблема їх уберегти, тому що кожен хоче їх вкрасти. Очевидно, що за таких обставин держава не регулює жодним чином цей ринок. І допускаючи такі події, зрозуміло, у людей немає іншого виходу, як іти до державного регулятора Цього питання саме до Національного банку України. Натомість ми бачимо, як зустрічають людей. Відеокамерами працівники поліції намагаються зафіксувати самих активних або взагалі створити картотеку з цих людей. Замість цього до людей ніхто не виходить, тобто люди самі залишаються зі своїми проблемами. Натомість росте комунальні платежі, зростають інші питання, які пов'язані безпосередньо з добробутом людей. І в цьому випадку держава абсолютно не діє. Вважаю, що це абсолютно є неправильним і непрофесійним, тому що вихід людей в такій масі говорить про те, що саме Національний банк не справляється зі своєю функцією як регулятор. При цьому пані Гонтарєву чомусь захищає вище керівництво держави. Навіщо доводити до такого?